Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, всіх любителів тихого полювання. 3 жовтня. Ми в лісі, нас хмарно, починає крапати дощик. І що у нас тут? У нас тут перший грибочок. Так, тут ще не відкривав, а тут у нас другий. Це буквально на цьому місці три гриби в цьому році. Торік було, бо дуже багато тут грибів. Що я хочу найперше сказати, це всі, хто дивиться це відео, привітати з Днем грибника. Якщо ви це дивитесь, значить ви грибник, значить сьогодні ваше свято. Тому вітаю, а я йду далі, всі знахідки я вам покажу. Як завжди, в кінці буде кінцевий результат, тому залишайтесь на каналі. Всім приємного перегляду. Сподіваюсь, вдасться сьогодні трішки назбирати. Так, є ще один грибочок. Ви вже вибачайте, але картинка сьогодні, напевно, буде дуже погана. Так, сюди ще не підходив, але помітив здалеку, дивіться. Ось. Ось. І цей вже маленький геть. Так. Тут я ще не дивився, тому вимикаю камеру і оглядаюсь. Ось погляньте, який він чудовий. От якби він виріс. Оце бочечка. Але, бачу, заглядає на мене ще один. Думаю, так, ішов я поганенько, те б, можливо, б також помітили його. О, цей хрустить. Також така бочечка, чудовий грибочок. Так, є ще один грибочок. Маленький. Маленький. Але я бачив ще. Так, а де ти? А ось. А ось він сховався. Так, знайшов ще одного, але я вам не показував. Покажу вже в кошечку. Так, щойно знайшов ще цей гриб. І я знаю, але все рівно пишіть, я знаю, що я не чищу гриби, і це дуже погано. Але щоб назбирати, треба поспішати. Навіть час, який я знімаю, вже також відмінусовується і Грибники інші вже встигають на деяких місцях вибрати. Тому вибачайте. Знову ж таки, ходжу, як бачите, по таких молодих посадках навіть. Дерево зачепив, летить листя, летить кора, летить хвоя з соснових дерев, хвойний опад. Ось так. І в кошику щойно був чистий, а вже всього поналетало. Тому вибачайте. Знаю, що це багатьом не подобається. Так, дрібненький такий, невеличкий. О, ні, нормальний. Так, а як ще його дістати? Ото я поспішив. О, кажу дрібненький. Ну, оцей дрібненький. Шкода, що він вирвався. Досить такий нормальний грибочок. Нове місце. Вже другий раз тут знаходжу. Ух, дощик трішки омив, хоча того дощу й не видно в лісі. Нагадаю, я сьогодні не в тій частині лісу, де боровики. Але бачите, трапляються. Так, є знову. О, яка довга ніжка. Погляньте, в кадр не поміщається навіть. Як він витягнувся. Так, а тепер треба дивитися, чи він один, чи ні. Минулого разу було декілька. Так, не знаю, чи вам видно. Заглядає грибочок. Ух. Так, у неділю тут було 8 штучок. Ах, да, покажу. Знайшов цього старого, вже не знімав. Так, не дуже цікава знахідка. Якби не дощ і не омив його так, я б його не знайшов, тому що ніколи тут не дивлюсь. Так. Що ж, трапляється ще такий. Як бачите, всі грибочки молоді, всі чудові. А цей старий, що я знайшов, це я просто дуже давно там не дивився. І, напевно, інші грибники також. Так, ось такий дружок, а навіть подвійний. Все рівно ніяк не вирвав би так, щоб маленький залишився. Один, один, більш поки не бачу. Знову ж таки, якби не дощ, не помітив би. Так. Це отже вони будуть аж сюди рости. Буду дивитися ще. Ух, як я радий.
Як я вже казав, на цьому лісі в мене тільки декілька місць, де ростуть боровички. І на цьому місці я вже навіть не пам'ятаю, скільки років не знаходив. І ось перший нарешті з'явився. Ось погляньте, ще трішки оглянувся, а тут він навіть не один. А тут ще скільки, ще три боровички. Колись тут з десяток можна було запросто знайти. Вже багато років, ну максимум один. Один був торік, але геть туди далі. Я не знаю, чи це ця грибниця, чи якась інша. Напевно, поставлю це на початок відео. Тому не ображайтеся, інколи може не сходитись. Починається відео, наприклад, а там вже скільки грибів, а потім кажу, що я прийшов до лісу трішки не в хронологічному порядку. Ох, який красень. Це також, якщо хтось натрапить на мої місця, побачить відео, щоб, скажімо так, не склалась його вся картинка. Як бачите, я показую і дороги, і все. Це така гарна прив'язка до місцевості. І, може, бувало так, коли я починав вести канал, що на деяких місцях було розрито. Не можу 100% сказати, що це від того, що подивився хтось відео, але хто його знає. Ось іще один, п'ятий вже. Як знаєте, вчора небагато в мене було боровичків, всього декілька штук. Дощик такий повільний, маленький, заколисує просто. Слухав би й слухав би, як він іде. Дощовик не потрібен. Дуже дрібний. Погляньте, такий невеличкий, але красивий. Дощик його помив. Погляньте, наскільки зараз коріння потужне. Дощик посилився, потрібно буде надягати плаща вже. Іду і здалека бачу такі красиві мухомори. А як ви те знаєте, коли біля мухоморів ростуть грибочки. Це не я, чесне слово. Коли я збиваю, я кажу, бачите, давно збитий. О, вибачаюсь. Вже суха шапинка. Дивіться. Просто погляньте. Ах. Це перший раз в цьому році. Ще тут не знаходив. Так, бачив ще ж. Не хочу розтоптати. Упс.
Так, і ще десь є. Так, це те, що я помітив, а зараз буду ще більш уважно роздивлятися. І якщо щось знайду, ну, звісно, я вам покажу. Так, це поки що те, що я тут знайшов. Ну і ще поки що оглянуся, і є ще один. Не знаю, чи вам чутно шум дощу, і сподіваюся, він вам не заважає. Боже, сліпий, поставив кошика, піднімаю, а збоку стоїть ще один. Вже взагалі сліпий. Так, бачите, є іще один. І тут хтось щось знаходив от коріння. Щось тут було, да, попередній. Тут і біля тих голяк. 1,5 метра до останнього гриба і біля метра до попереднього. Так, відійшов декілька метрів від мухоморів. Ось біля того дерева мухомори. Ну, є ще один. Не знаю, чи це та сама грибничка, чи ні. Ось такий зрілий. Цікаво, цікаво, не знаходив я ще тут. Ось який красунчик. Краплинки падають потрішки. А я тут зазвичай не шукаю. Але якось згадав про це місце, бачив, колись люди тут ходили, знаходили. Думаю, хану перевірю. Як бачите, кошечку потрішки додається. Ну а попереду ще багато місць. Може, таки доберемо, так сказати, норму. Так, ще є малючок. І давненько тут також не знаходив. Ах, да. Я ж забув вам показати. Ще знайшов цього. Доводиться поспішати, грибників таки також в лісі є. Погляньте ще, яку красу знайшов. Які красунчики. Ось такі близнючки. Ну, корінь один. Можливо, рахуємось за одного. Пишіть, хто як рахує. Коментарі я читаю всі, відповідаю також всім. Поки що рахуємо два. Так, це я його б так протер, а був він геть повністю в пісочку. Ух, так там нога йде геть. Ох! Оце бомба. Представляєте, я б ножем ось тут одрізав би і все. Це ж одне задоволення зривати, коли грибочок хрустить.
Так, поки один. Минулого разу було, напевно, і той хтось збив. Бачите, вже шапка зелена, хоча грибочок малесенький. Минулого разу було грибочків, напевно, 5, а перед тим до десятка. Знову молоденький. Не всі грибочки у нас із піску, як бачите, зазвичай з моху і з такого хвойного опаду. О, говорю з вами, а бачу ще. Тільки це, напевно, вже старий. Чи ні? Ух. Так, старий. Якось так. Погляньте, ще оглянувся й бачу ще один. Ось такий. Хочу подякувати всім, хто дивиться до кінця. Як бачите, зазвичай на початку лісу грибочків мало. Точніше, вони є, але вони маленькі і, як вам сказати, глядач хоче більшого і вже через декілька хвилин вимикає відео, дивиться якесь інше. Тому інколи деякі найгарніші знахідки я ставлю наперед відео, щоб трішки так глядач дивився довше. А зараз, завдяки вам, я бачу наступного гриба. Говорив, говорив, поки думку свою доводив, побачив ще. О, ніжка повністю. А, я думав, вона червива. Це миша виїла, погляньте. Я думав, що це червивий такий м'який. Не знаю, помітите ви чи ні, бачите? Тут був корінь. Вона просто вилізла з нори і почала їсти вверх. Так, сподіваюсь, вам дощ не сильно тарабанить. Так, гриб, де миша з'їла. Бачите, я знімаю експромтом так. Знайшов гриба, показую. Знову. Ну, капець. Смачні грибочки у нас, смачні. Так, не знаю скільки, як я так стільки пропустив. Дивно. Гриб чистий, але такий якийсь. Щось йому не вистачало вологи чи що. Я думав, що він буде червивий. Так, гарний грибочок один. Гарний грибочок два.
Так, страшно ходити по таких мохах високих. Порозтоптую. Так, дивіться, який ще один. Ух, оце красунчик. Так, вже трішки жовтіший. Кошичок наповнюється. Ну і постійні глядачі, я думаю, зрозуміли, що сьогодні ми знову на грибній дорозі. Через день ми туди ходимо. Я вже вам цього не кажу, але я думаю, ви побачили схожі місця. І час від часу ця дорога в кадрі. Буквально відходжу з однієї сторони декілька метрів, з іншої сторони. І йдемо вперед. Так, дійшов я до свого місця, там де трава. І сьогодні тут тільки два. Це один. Так, і десь тут другий. А ось він. Довелось надіяти плаща. Трошки погода зіпсувалася. Точніше стала краще, почав йти дощик, трішки сильніший вже. Тому буде багато неприємних звуків. Вже вибачайте. Так. Ще одна грибничка почала плодоносити. А торік не було жодного гриба. Я бачу далі ще одного, але нажму на паузу і як обійду ось ці хащі, тоді увімкну і продовжимо. Так, це не той гриб. Той трішки далі. Це я вилазив з хащі, він натрапив ще на одного. А ось це вже той гриб, що я хотів показати. Так, трішки з'їджений. Знову маленький грибочок. Через день-два сюди приходжу і кожного разу малі. Треба, напевно, раз в тиждень заходити, щоб вони виросли. Шумить дощ. Так, знайшов ще я, значить, парочку. Ось. Так, а ось іще одне. А, бачите? Цього я не бачив. Ух!
Ось це ніжка. Але супер. Так, пощастило. Минулого разу я тут тільки розтоптав одного і все. Так. Цей красунчик. Ось бачите, ось дорога. А попередні три грибочки метрів 15 вперед. От до тих сосен. Так, знову боровичок. Ох. Зараз вони такі чудові. Ніжка товстіша за шапинку. Минулого разу було 4 чи 5, здається. А перед тим в неділю був один перший гриб на цьому місці, і я його розтоптав. Так, знову такий мох, верес. Перший грибочок. І другий. Грибочки у нас сьогодні суперові. Ну, дуже-дуже давно тут не знаходив. Просто скільки років ходив сюди, дармо витрачав час. І знову з'являються. Ось погляньте, посеред дороги виріс. Там позаду мене мотоцикл стоїть, вже інші грибники тут. Треба йти на інші місця. Ну, але бачите, гриби також залишаються і після інших грибників. Ой, а що ти одненький? Щось більш не бачу. Більш нема, хіба попереду де. Ну і ще одненький. Не знаю, можливо. Ух, сидить. Поламав. Поламав? Так. Але не червивий зовсім. З жодної дірки. Можливо, цей родич попереднього, тому що 10 метрів від того. Погляньте, який боровичок. Недаремно я сюди звернув. Рідко сюди ходжу. Ото сидить. Взагалі декілька разів тільки на рік. Колись тут добре росли білі та боровички. Правда, ще може бути попереду, вони зазвичай там ростуть. Ось так понад стежкою. Є у мене тут така ямочка, і тут постійно ростуть боровички. Всі такі схожі. Можете переглянути відео, наприклад, за торік, 17 вересня, якщо я не помиляюсь. Ось тут ріс. Це ось така ямка.
І вже тут декілька разів знаходив, а як був минулого разу, вчора, то не було. І тут ще подивився, а тут ще білий росте. Так, ще одна ямочка, а тут вже біленький. Минулі рази також тут були красунчики. Ось подивіться, така яма, там далі також. Так, покажу ще цього грибочка, боровичок. Я вже на тій частині лісу, де вони ростуть. Ой, тут то. О, ух, зараз покажу. Ось такий гриб. А нього ще три підпирають. Я думаю, що він так тяжкий був. Так, знайшов ще біля десятка різних грибочків. Ну, такі невеличкі. Навіть, бачите, спіткнувся об цього. Ледве носа не розбив. Таких невеличких різних. Там пісковичок такий в піску. Ну, ви зрозуміли. Так, красавчик. Молоденький. Ще трішки назбирав польських грибочків. Так. Штук 20-30 цього небагато, щось їх ще немає. Так, покажу вам ще декілька грибочків. Ось. Давненько я ждав, щоб вони тут почали рости. Знайшов ще 11 днів тому тут така першого гриба і ніяк далі, жодного. Або їх хтось тут вибирає, погляньте, який. Ото сидить, ото ніжка. Ох. Напевно, хтось на нього наступив. Як гадаєте? Де-інде зустрічаються польські грибочки, погляньте. Ну чим не прекрасний. На півдолоні. Суперовий грибочок, молодесенький. Піду ще гляну декілька місць і потрібно вже додому. А ось погляньте, які малюки ростуть. Ух. Ось така трійця. Знайшов я, значить, ще декілька грибочків, маленьких. Цього ногою знайшов, розтоптав, коротше. Ще якісь маленькі. Так, попереду, не знаю, чи ви бачите, росте польський гриб в центрі кадру. Ось погляньте, тільки но зайшов до ялівців. І ось така картина. Там попереду ще один виглядує. Пам'ятаєте, минулого разу також були на довгих ніжках.
Такий високий мох. Так, сподіваюсь, їх тут не три. Але не знаю, бо попереду ходить інший грибник. Так, відповідь на питання, чому я не залишаю молоді грибочки. 2 дні тому залишив. А ось це дуже часто трапляється, майже завжди. Просто гниє грибочок. А ось погляньте, що збоку у нас. Ось цих не було грибочків. Бачите? Ух, цей сидить. Так, інший грибник і нам залишив грибочки. Ось ще одний. Так, поставив кошика і ходжу навколо біля ялівців, знайшов два. Погляньте. Ще два росте. І поки я казав два, бачу ще один. Ох. Так, попереду бачите мухомори? І всередині самі ялівця росте гриб, я звідси бачу старий. А може й не старий, ну дуже великий. Вже як зірву, тоді покажу. Так, все ж таки давайте покажу. Це не той. Якщо що, це поряд росте ще один. Ось, погляньте, бочечка. Давайте якось разом дістанемо з вами. Я бачу, що це гарний грибочок. О. Добре, що залишив. У, це. О, так. Ось так. Подивіться, який велетень. Суперово. Так, короткий звіт. Польський, два білих. Ось росте ще білень. Грибочок. І ще там далі в ялівцях. Я вже, бачите, деякі забираю, не показую. Я вже мокрий. Капець. Ну, але ж такі грибочки ж не будемо залишати. Так, ці чотири зліва ви бачили. Чи вдалося знайти ось стільки. Можна сказати, навколо кошика. Кошика залишив і навколо обійшов. Кошик майже повний, дістав з кошика старі гриби, переложив в пакет. І цей здоровий гриб, що ми недавно знайшли, також туди. В принципі, в кошику молоді гриби і польські гриби. Вже язик заплітається. Отже, дорогі підписники, я на краю лісу, тож покажу, що назбирав. Ну а поки що зірвем грибочка.
Красивий грибочок, як і решта, що знайшов сьогодні. Повний кошик, як ніколи, ще й пакетові старі. Ось так вдалося назбирати. Дякую, що додивились до цього моменту. Всіх ще раз вітаю, напевно, вже з прошедшим святом Днем грибника, тому що швидше за все вийде відео на наступний день. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на телеграм-канал. Думаю, ті люди, що додивилися до цього моменту, підписані на цей канал і поставили вподобання. Всім вам дуже-дуже дякую, це дуже мотивує. І до наступної зустрічі в лісі.